Дев'ята година, час новин на дніпро ТВ. У студії Дмитро Херлов. Вітаю. Окупанти вночі обстріляли Нікополь. У місті пошкоджені сім приватних будинків, стільки ж господарчих споруд. Теплиця, мікроавтобус та легковий автомобіль, а також лінія електропередач. Люди не постраждали. Петр Павел, президент Чеської Республіки у Дніпрі, разом з очільником міста Борисом Філатовим і керівниками обласних установ обговорювали перспективи подальшої дипломатичної і воєнної співпраці. Під час візиту Павел зазначив, Чехія розуміє роль України у підтримці глобальної стабільності і прикладе максимум зусиль задля зміцнення дружби двох держав. Деталі далі.
Президент Чеської Республіки Петр Павел завітав до Дніпра. Часу для візиту Павел не заощаджував. Залюбки вислухав історичну лекцію про наше місто від Бориса Філатова.
Цей музей, він, скажімо так, не статичний. Це і публічне пространство, тут люди в тому числі зустрічаються, дискутують.
Все ж головна мета дипломатичної місії президента – налагодження співпраці між Україною та Чехією.
The lack of self-confidence uh, um, and uh, no feeling of uh, being just a recipient.
Тут дійсно немає жодних сумнівів у тому, що Україна не просто отримує допомогу, це дійсно рівноправна співпраця.
It's uh, an equal cooperation.
Я хотів би особисто подякувати пану президенту за його дуже-дуже принципову позицію. І ми дуже уважно слідкуємо за заявами пана президента, тому що він така відверта людина і він називає речі своїми іменами.
Відвідав пан Павел і зруйновану російською атакою будівлю на житломасиві «Перемога». Президент вчергове переконався у терористичних намірах Росії і прагненні України до інтеграції у цивілізований світ.
Після інструментального обстеження все це буде демонтовано, тут буде меморіальний сквер, а так люди будуть продовжувати жити далі.
Не оминув увагою Павел і акт вшанування пам'яті загиблих захисників України, тих, хто віддав життя за незалежність держави з початку війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Під час брифінгу у будівлі Дніпропетровської обласної військової адміністрації президент зауважив: ключова роль Чехії – гуманітарна допомога у воєнний час і взаємодія з владою України у її відбудові після перемоги.
Uh, we discussed uh, with the President, Prime Minister, and uh, Chairman of uh, National Parliament, uh, especially in military assistance, what uh, we can do uh, for Ukraine uh, to win this war.
Вчора з паном президентом Зеленським, з головою парламента, з головами інших агентств ми говорили про те, як ми можемо допомогти одне одному виграти цю війну.
За час війни Чехія неодноразово демонструвала проукраїнські наміри, підготовка українських пілотів, програми модернізації танків для України, передача майна з власних армійських складів. І якщо вірити президенту Чеської Республіки, це тільки початок.
До теми. Президент Чеської Республіки передав дев'ять багатофункціональних ліжок в одну з лікарень у Новомосковську. Це дозволить мінімізувати ускладнення та скоротити час реабілітації пацієнтів. Такі ліжка пристосовані для найбільш важких хворих. Розмістити їх планують у післяопераційних палатах.
Саме так, від Чеської Республіки ми отримали дев'ять найсучасніших функціональних ліжка, які мають електричний привод, протипролежневі матраци, і вони пристосовані для лікування найважчих хворих. Тобто ми плануємо ці ліжка розмістити в післяопераційних палатах, в палатах, де лікують, де хворі проходять тривале лікування через важкий їх стан, і тому вони потребують максимального догляду. І саме це обладнання, воно дозволить запобігти можливим ускладненням і максимально можливо зменшити терміни лікування таких хворих і прискорити одужання.
На Дніпропетровщині новий керівник обласної ланки партії «Батьківщина». На конференції головою обрали Олену Плахотнік. Вона змінила на цій посаді Антоніну Ляхіну, яка керувала партією вісімнадцять років. На зустріч завітала і лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко.
двадцять дев'ятого квітня відбулася партійна конференція обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Під час зустрічі обрали нову голову обласної організації замість Антоніни Уляхіної. Остання керувала обласною ланкою вісімнадцять років.
Сьогодні ми побачили, що вся партія, вся команда дякує Антоніні Миколаївні Ульяхіній за вісімнадцять років роботи, за те, що вісімнадцять років партію «Батьківщина» вела в цій боротьбі. І сьогодні ми також вітаємо Олену Плахотнік з перемогою, що на конференції було обрано головою обласної партійної організації.
На конференції зібралися делегати місцевих партійних організацій Дніпропетровщини.
Найпріоритетнішим завданням на сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення є продовження системної роботи нашої великої потужної команди щодо допомоги військовим, бійцям територіальної оборони, медичним закладам, де знаходяться наші хлопці з передової.
Окрім привітань нового керівника, делегати нагородили активних членів партії за плідну роботу від початку війни.
З початку повномасштабного вторгнення міста-побратими стали для Дніпра не лише економічними партнерами, а й помічниками у боротьбі з російським ворогом. Медична, соціальна допомога та підтримка наших військових – все це гуманітарний хаб України. Місто Дніпро отримав від партнерів з усього світу. Тож, хто справжні друзі та чи дійсно братерство пізнається у біді? Відповіді шукали мої колеги.
З початку повномасштабної війни Дніпро знайшов нових друзів, які стали йому містами-побратимами. І це вкрай важливо. Їх допомогу важко переоцінити в такий важкий для країни час. А після перемоги міста-побратими допоможуть Дніпру швидше відновити свій економічний і виробничий потенціал.
Нам надавали за нашою потребою все, що було нам необхідно для підтримання обороноздатності, для допомоги фронту, для допомоги співробітникам критичної інфраструктури. Це і комунальники, і медичний персонал, і освітяни, і, і самі волонтери, і військові. Міста-побратими дуже багато зробили нам в допомозі в цьому напрямку. Ми робимо акцент на довготривалому економічному стратегічному партнерстві. Ми звернулися з такою пропозицією. Будь ласка, ось вам наші проекти, ось вам фінансова модель, яку ми собі бачимо. Ми велике потужне місто з гарним бюджетом, з гарною кредитною історією. Ми можемо супроводити і фінансово забезпечити будь-який з цих проєктів.
Автівки від французьких партнерів, генератори від американських друзів, спецмашини і комунальна техніка від японських братів. Одним з помічників для нашого міста став німецький Кельн. Потужне промислове серце Німеччини, схоже з Дніпром за розміром, кількістю населення та виробничим потенціалом.
Кьольн за цей скрутний зимовий період нам, хочу нагадати, надав десь близько трьохсот генераторів. Також після того, як росіяни ракетним ударом спалили автобуси, Кьольн передав ще міські автобуси, передав нам обладнання для рятувальників, карети швидкої допомоги. Тому, знаєте, це така дуже потужна допомога була від міста-побратима, з ким ми затоваришували декілька місяців.
Не кинули у біді наше місто і інші європейські міста. Лісабон – столиця Португалії, економічний та культурний осередок країни. А ще Нюрнберг – місто, яке стало відомим завдяки трибуналу проти представників Третього рейху. Сьогодні ж допомагає Україні боротись з четвертим.
Нюрнберг, воно оказало нам допомогу. Вони надали нам майже триста е, сучасних е, багатофункційних ліжок для лікарень. Керівництво міста Лісабон нам було передано е, велика декілька тисяч аналізів для Д Н К-тестів, щоб була можливість ідентифікувати тела загиблих. Кожне місце за свого боку намагається допомагати тим, чим воно може.
На зараз у Дніпра офіційно є двадцять міст-побратимів. Зокрема, це литовський Вільнюс, грузинське Кутаїсі, японська Осака, китайський Сіань і Далянь, грецькі Салоніки, німецький Кельн, американський Амарило та інші.
Системи нагрівання тютюну, цигарки з капсулами, одноразові та багаторазові вейпи можуть зникнути з продажу в Україні. Ароматизовані тютюнові вироби загрожують життю та здоров'ю чималій частині населення країни. Як влада збирається боротись із поганою звичкою, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Тютюновий ринок в Україні може змінитись назавжди. У Верховній Раді зареєстрували новий законопроект, який передбачає заборону продажу будь-яких тютюнових виробів з ароматизованими добавками.
Вайпери одноразові, не ті, які заправляються, а ті, що одноразові, та айкоси имеют елемент паління, той, що виробляється не в Україні. Вони не виробляються в Україні. Тому від, е, отсюда питання, для кого розчищається ринок? А ринок розчищається для тих е, ділків, які е, виробляють контрафактні сигарети. Таким чином, ринок контрафакта різко збільшується.
Автори нового законопроекту акцентують увагу на тому, що ароматизовані засоби куріння мають великий попит серед молоді. Один з таких курців – Олександр. Хлопець має погану звичку ще з дев'ятнадцяти років. Відзначає, відмовитись від звичайних цигарок його змусили ціни та здоров'я.
Ну, якщо цигарки в- пачка в день у- уходить, то електронка, ну, на місяць хватає і жидкості, і всього.
Він впевнений, якщо ці прилади заборонять, зможе кинути палити. Проте його оптимізм не розділяє більшість українців.
На початку двохтисячних років китайський вчений Хон Лін винайшов електронні цигарки. Це була електронна портативна система для нагрівання рідини, яка генерує пару і яку і вдихає курець. В Україні вісім і два мільйона людей є курцями. І коли цей китайський вчений придумав електронні цигарки, він розраховував, що це буде для того, щоб люди менше палили. Але так не сталося.
Лікарі підтримують ініціативу та чекають, доки новий законопроект приймуть. Нагадують, куріння смертельно небезпечно для кожної людини.
Електронки, вони стали модними, тобто курити стало модно. І дуже хотілося б, щоб в нашій країні все ж таки модним стала повна відмова від шкідливих звичок, профілактичний огляд у сімейного лікаря і здоровий спосіб життя.
Відмовитись від старих звичок важко, але можливо. Головне – бажання, а інколи й навіть нові ініціативи урядовців.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Ніч у місті минула без обстрілів. Протягом ночі була одна повітряна тривога. Вона тривала сімнадцять хвилин. Проблеми з водопостачанням у Дніпрі відсутні. Всі підвищувальні насосні станції та насосно-фільтрувальні станції працюють у звичному режимі. Вони повністю забезпечують подачу води у будинки дніпрян. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна й до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Трамвайні маршрути номер шість та номер дев'ять не працюють. Також тролейбус номер три курсує за зміненою схемою руху. Вулиця Холодильна, Новий міст, Річковий вокзал. Зміни у русі пов'язані з перекриттям Амурського мосту. Весь інший електротранспорт працює в штатному режимі за розкладом вихідного дня. Загалом на маршрути вийшло сто двадцять вісім одиниць рухомого складу. Надзвичайники за минулу добу здійснили дев'ятнадцять виїздів. З них шість викликів стосувалися ліквідації пожеж. Одна у житловому секторі. Також за минулу добу надійшло три повідомлення про замінування. Всі вони виявилися хибними. На цьому наш випуск добігає кінця. Підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск вже о дванадцятій, тоді побачимось. На все добре, бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!